Ви готували оладки з манки? Я ні. Сьогодні зустріла рецепт і вирішила спробувати, а заразом зняти для вас відео. Отож до роботи. Беремо 2 яйця, додаємо сіль, гарненько збиваємо, всипаємо цукор, ванільний цукор, збиваємо і додаємо кефір кімнатної температури. Потім засипаємо манку, ретельно перемішуємо і годинку можемо займатися своїми справами. Накриваємо рушничком. Через годинку додаємо в манку соду, ретельно перемішуємо. От і все. Наше тісто готове. Готуємо сковорідку, наливаємо олію, розігріваємо, занурюємо ложку в олію і викладаємо невеличкі оладки. Через кожні 2 рази занурюємо ложку в олію. Випікаємо на малесенькому вогні. Перевернувши на другу сторону, накриваємо кришкою. Так вони гарно пропечуться. Якщо нікому не казати, що оладки з манки, то ніхто цього навіть не помітить. От і все. Рум'яні, м'якенькі оладки з манки готові. Можна чаювати. Всім приємного апетиту, миру, добра, здоров'я та благополуччя!